Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами говорили про напрямки і позначали їх стрілками. Згадайте, що означає зелена стрілка? Напрямок вгору, що означає синя стрілка? Напрямок вниз, що означають червона та жовта стрілки? Червона стрілка означає напрямок вправо, а жовта – вліво. Також ви вже знаєте, що ці ж стрілки означають місце положення предметів, де на екрані розташовані м'ячі, а де кубики. М'ячі знаходяться вгорі, а кубики знизу. Де на екрані розташовані ведмедик, а де машинка? Ведмедик знаходиться зліва, а машинка справа. Так само слова вгорі, знизу, зліва чи справа ми використовуємо, коли малюємо. Давайте з вами прикрасимо серветку. Зробимо її строкатою, різнобарвною. Правий край прикрасимо червоною хвилястою лінією. Лівий край зеленою хвилястою лінією. Вгорі проведемо синю пряму лінію. Знизу проведемо коричневу пряму лінію. Діти, яка лінія розташована вгорі? Вгорі синя пряма лінія. Яка лінія розташована знизу? Знизу коричнева пряма лінія. Яка лінія розташована справа? Справа розташована червона хвиляста лінія. Яка лінія розташована зліва? Зліва зелена хвиляста лінія. Я хочу намалювати жовтий круг. Діти, де я намалювала круг? Жовтий круг я намалювала в центрі. Ще я хочу намалювати зелений трикутник.
Як можна описати його місце? Він знаходиться ніби біля правого краю і біля верхнього. В таких випадках кажуть, що фігура знаходиться у правому верхньому куті, тобто і справа, і вгорі разом. Так де знаходиться зелений трикутник? Зелений трикутник знаходиться у правому верхньому куті. Намалюю ще фіолетовий трикутник. Як ви думаєте, де я його намалювала? Фіолетовий трикутник я намалювала у лівому нижньому куті. Намалюю ще червоний трикутник. Де я його намалювала? Червоний трикутник я намалювала у лівому верхньому куті. Один кут моєї серветки ще не прикрашений. Який це кут? Не прикрашений правий нижній кут. Тут я намалюю синій трикутник. Ми завершили прикрашати серветку. Нагадайте мені, який трикутник зображений у лівому верхньому куті? Червоний трикутник. А у лівому нижньому куті який трикутник? У лівому нижньому куті фіолетовий трикутник. Які трикутники зображені у правому верхньому та у правому нижньому кутах? У правому верхньому куті зелений трикутник, а у правому нижньому куті синій. Діти, тепер завдання для вас. Прикрасьте серветку за своїм бажанням, тими лініями, фігурами та кольорами, які вам подобаються. Та розкажіть своїм близьким, якою лінією ви прикрасили край серветки, яку фігуру ви намалювали у центрі серветки, у правому верхньому чи у правому нижньому куті. Успіхів вам! До зустрічі!